Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин далі. Все найголовніше на цю мить зібрали команди ай сі ті ві та ес те бе. Вітаю вас. Напередодні ввечері у небі над столицею збили український безпілотник «Байрактар». Це підтвердили в командуванні повітряних сил зе ес у. За даними відомства, під час планового польоту дрон втратив керування. Така ситуація могла призвести до небажаних наслідків, зауважили у повітряному командуванні, тож вирішили збити «Байрактар», залучивши розрахунки мобільних вогневих груп. Уламки впали в одному з парків Печерського району. Там сталося невелике загоряння. Ніхто з киян не постраждав. Також у ході ураження літального апарата спалахнула пожежа у торговельному центрі в Солом'янському районі. Як повідомив столичний міський голова Віталій Кличко, вибуховою хвилею пошкоджені зовнішні декоративні елементи будівлі та скло. Вогонь на площі п'ятдесят квадратних метрів загасили. Минулося без потерпілих. За попередньою інформацією повітряного командування, безпілотник міг втратити керування через технічну несправність. Точні причини інциденту з'ясовують. Військова допомога та притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Про це Володимир Зеленський говорив під час свого візиту в Нідерланди. Програма візиту була вкрай насичена. Український президент разом з прем'єром Нідерландів Марком Рютте відвідав базу військово-повітряних сил. Там він ознайомився з військовою технікою, яку вже передали в Україну. До Нідерландів також прибув і прем'єр Бельгії Олександр Де Кроо. Україна, Бельгія та Нідерланди підписали спільну декларацію щодо підтримки України та тиску на Росію. Володимир Зеленський подякував за військову допомогу нашій країні.
Ми дуже хочемо отримати якнайшвидше те, що обіцяно нашій країні. Закликаю Бельгію та Нідерланди долучатися до якнайшвидших поставок, зокрема уклавши договір щодо створення коаліції з надання нових озброєнь, на кшталт коаліції танкової. Ми спілкувалися з лідерами північних країн Європи та іншими країнами. Вони абсолютно готові до створення такої коаліції з передання бронетехніки. Нам також дуже потрібні сучасні військові літаки.
Ви можете розраховувати на нашу непохитну підтримку. Росія не може перемогти у цій війні і має бути притягнена до відповідальності за усі злочини та несправедливості, які вона чинить проти українського народу у кожен день цієї жахливої війни. Нідерланди зроблять все, що в наших силах, щоби забезпечити справедливість для України, яким би довгим та складним не був цей шлях.
Водночас прем'єр Бельгії анонсував, що Брюссель вже готує новий пакет військової допомоги для України. Також Кроо наголосив, що його уряд вивчає, як заморожені російські активи можна використати для допомоги нашій державі. Мовляв, таке їх використання доцільне не стільки з точки зору економіки, а й з точки зору моралі.
З початку війни Бельгія заморозила п'ятдесят вісім мільярдів євро активів Російського центрального банку. І зараз ми з'ясовуємо, як ми можемо використовувати доходи з цих російських активів для відбудови України. Бельгія готова відігравати провідну роль у цьому питанні в роботі Європейської комісії.
Відвідав український президент і Міжнародний кримінальний суд. Там закликав створити спеціальний трибунал для покарання Росії за всі воєнні злочини на нашій землі. А ще висловив упевненість, що зрештою на лаві підсудних тут, у Гаазі, опиниться російський президент Володимир Путін. Тіла жертв російської окупації виявили правоохоронці у звільненій від російської армії Снігурівці на Миколаївщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, слідчі та криміналісти ексгумували тіла шістдесятитрирічної жінки, сорокадворічного чоловіка, а також останки неопізнаних осіб, які були вбиті загарбниками. Тіла та останки доправлені на судово-медичну експертизу. Правоохоронці з'ясовують усі обставини смерті загиблих, а також встановлюють свідків та очевидців скоєння злочину. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаним з умисним вбивством. Почасті... Почастішали обстріли вдень та надвечір. Російські війська продовжують терор мирного населення Нікополя на Дніпропетровщині. Під час одного з денних обстрілів міста окупанти вбили місцевого жителя. Один зі снарядів розірвався між п'ятиповерхівками. Загиблий якраз перебував на балконі своєї квартири на другому поверсі. Ще двоє людей дістали скалкові поранення. У місті понівечені шість багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків. Подробиці від Софії Богуцької.
Російські окупанти обстріляли прибережну зону Нікополя вдень. Кілька прильотів із важкої артилерії прийшлися на багатоповерхівки. Один зі снарядів влучив у дерево та розлетівся на уламки. Одним із них було місцевого жителя, який стояв на балконі.
Мабуть, отакий.
І в шию.
В спину. Е, так, в спину і через грудну клітину вилітало.
Нікопольчанин Володимир розповідає, як о третій годині дня від ворожого російського прильоту загинув його родич Юрій. Чоловікові було сорок вісім.
Ну, я так думаю, що він сидів на балконі в той момент, курив. Е, та коли був перший прильот, він, мабуть, ну, почав виходити з балкону, а буквально через секунд п'ятнадцять-двадцять ще один прильот, і, і цей прильот був його.
Хлопець каже, перед прильотом розмовляли з Юрієм, а за хвилин сорок, як знову набрали його, той уже не відповідав. Чоловік мешкав сам. Родина через обстріли виїхала за кордон. Юрія знайшли мертвим за дверима квартири.
Т С Н С молодці, швидко зайшли через балкон, драбину поставили та залізли. Він ще, мабуть, з балкону виходив, дійшов до вхідної двері та вже Вже не зміг відчинити.
Від цього прильоту у будинку навпроти посікло стіни та повибивало вікна. Снаряд розірвався на рівні четвертого-п'ятого поверхів. Дістав поранення вісімдесятирічний пан Микола у квартирі на підлозі. І досі його кров.
Я був на кухні, мішав суп, разогревал.
Картошку.
Вот так же я стою, а окно ж там. И я, наверное, развернулся, что именно по этой руке.
У помешканні винесло вікна, побило техніку, меблі та одяг. Дружина Любов у цей час відпочивала в кімнаті. Каже, дивом вціліла.
Спала вот тут на кровати и услыхала взрыв, огонь.
А ну, смотрите.
И я сразу накрылась одеялом. Но оно, видно, полетело аж вот сюда.
Юра, ты осколки показывал?
Да, да, да. Вот сюда полетело. Вот, так что до меня не достало.
Прямо осколки вот так пошли.
Вот, все пробило, вот это самодельный шифонер пробило, там курточку.
Дісталося і приватному сектору неподалік. У будинку пані Тетяни вікна вибило вже вдруге.
Щось бухнуло. Двері вибили, вийшли. Сильно, не то, що хтось заходить, а сильно було. Я вийшла, дивлюся, отам, от де в валі, що-то диміло. Я думала, пожар, а то от нее там пошло, там у нее страшне, я то разбивала, і все, і що, і що казати, я перелякалася вообще капець.
Снаряд із важкої артилерії влучив у будинок сусідки. Він дістав руйнування. Жінка нині має проблеми з тиском, ще не оговталася від пережитого.
Валя меня позвала, я пошла посмотрела, в ней там страшные дырки везде, вот это, и все попадало в хату ей. И она осталась еле живая, она как раз что-то делала, котлеты хотела жарить. И она пригнулась.
Окупанти змінили тактику обстрілів, каже начальник Нікопольської районної військової адміністрації. Росіяни дедалі частіше гатять по людях вдень, коли ті здебільшого перебувають на вулиці.
Всі люди, які постраждали, і людина, яка загинула, це цивільні мешканці. Жодним чином не пов'язані ні з бойовими діями, ні з армією нашою, ні з силами оборони. Це мирні мешканці Нікополя, які перебували в своїх домівках. Ну, тобто, знову ми балакаємо про що? Про терор Російської Федерації.
За дев'ять з половиною місяців від обстрілів у Нікопольському районі загинуло сорок чотири людини. Ще двісті один житель дістав поранень. Побиті вже понад дві з половиною тисячі приватних будинків та близько однієї тисячі багатоквартирних. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Сім років за ґратами проведе житель Бахмуту, який зливав окупантам дані про позиції українських оборонців у місті. Прокуратура довела у суді, що тридцятишестирічний чоловік за власною ініціативою минулого літа ділився з росіянами координатами місць розташування українських військових, техніки та об'єктів критичної інфраструктури Бахмуту. Робив він це через проросійський чат-бот Телеграму. Тоді ж улітку під час виконання завдання зрадника й було затримано. У нього вилучили автомат Калашникова та мобільний телефон, на якому було виявлено докази скоєних ним злочинів.
Ес Бе У затримала віце-мера Вознесенська, що на Миколаївщині. Йому закидають розкрадання бюджетних грошей на закупівлі оборонної продукції. Державі завдано збитків майже на мільйон гривень. Служба безпеки встановила, що урядник привласнював кошти, виділені на закупівлю продукції для сил оборони у прифронтових районах Миколаївщини. Посадовець втягнув до оборудки двох своїх підлеглих з бухгалтерії міськради, а також очільника місцевого благодійного фонду. Під час публічних закупівель вони виводили бюджетні гроші у тінь. Усім чотирьом учасникам оборудки повідомлено про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Відправляють служити навіть після каліцтва. Російські окупанти потерпають від порядків у своїй же армії. Головне управління розвідки оприлюднило чергову перехоплену телефонну розмову одного із загарбників з дружиною. Та розповідає про різні випадки, коли солдатів без кінцівок відмовлялися комісувати і просто з лікарні повертали на службу.
Пол руки, говорит, оторвало. Три месяца пролежал в больнице. Должны комиссовать, да? Хрен там, назад. Нормально? Вот так вот, Сергей говорит, его не комиссовали. Сказали назад в часть.
Від модного одягу до тактичного спорядження львівська дизайнерка з початку повномасштабного вторгнення перепрофілювала виробництво і взялася допомагати війську. На підприємстві шиють форму натівського зразка і постійно вдосконалюють відшиті моделі. Про особливості мілітарі бренда Оксана Ясницька.
Ми виготовляли складний одяг складними е, такими важкими деталями, як конструктивно, так і е, технологічно.
Дизайнерка Олена показує невеличке ательє, де до війни відшивали одяг для фешн-показів. Виробництво працювало здебільшого на експорт. Та після повномасштабного вторгнення мода відійшла на задній план. І аби зберегти безробітний колектив та працювати на користь держави, тут почали виготовляти тактичний одяг для війська.
Тактичний одяг – це достатньо складний у виготовленні, конструюванні одяг. Ну, ми не могли робити щось інше, бо ми, це наша сильна сторона виготовлення складного одягу.
За приклад взяли форму натівського зразка. Подекуди кравчиням навіть довелося удосконалювати ці стандарти, враховуючи побажання самих військових.
Ми змінювали розмір кишені, тому що вона була нам замала натівська. Ми її збільшували, розширювали, змінювали кут, тому що хлопцям було незручно, щоб не вилітало, бо з часом це на телефон і на цигарки.
Кишенька. Тобто з часом воно е, розтягується, ну це тому, що це експлуатація, і це така допоміжна на, на перехрест деталь, вона допомагає, щоб не вилітали речі.
Тепер постійні клієнти – це волонтери та військові. В асортименті є зимовий та літній тактичний костюми, флісові куртки з вентиляційними отворами та літні сорочки. Нині найбільший сезонний попит на літній тактичний костюм. Вдень їх відшивають від п'ятдесяти до сімдесяти одиниць.
Наша особливість є в тому, що ми шиємо і маленькі розміри, такі як сороковий український, і також дуже великі, це шістдесят шостий, шістдесят восьмий. І також у нас є така опція, що ми можемо робити і під індивідуальні виміри.
На підприємстві працює зо три десятка кравчинь. Більшість каже, перекваліфікуватись із пошиття дизайнерського вбрання на тактичний одяг було нескладно, але і там, і там є свої особливості.
Тактичний одяг, е, я б сказала, легше шити, ніж шовк, тому що з шовком е, треба дуже акуратно відшивати. Тут кожен шовчик, щоб все вийшло гарно.
Серед кравчинь на виробництві працює четверо переселенців. Оксана з тимчасово окупованої Нової Каховки на Херсонщині. До Львова жінка діставалась сорок днів. Оксана у швейній справі – новачок, проте навчатись цьому їй не лячно.
Треба щось змінювати в житті, такі обставини склалися. Взагалі-то я взагалі квітами займалася. Все життя своє квітами. Ну, тепер життя змушує перелаштовуватись, щось інше шукати. От хочу спробувати себе тут. Перший день, то, звісно, важкувато. Ну, я думаю, що все буде добре. Бажання є велике.
Наразі підприємство потроху відновлює і довоєнне пошиття дизайнерського одягу. Покупці – іноземні партнери. Мають за кордоном вже замовлення і на продаж тактичного одягу. Перша експортна партія поїде до Польщі. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Марка з палаючим Кремлем ще попереду, а поки Укрпошта анонсувала випуск марки під назвою «Гвардія наступу». У блоці три марки, дизайн яких створив заслужений художник України Олександр Охапкін. На аркуші зображені добровольчі штурмові бригади Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які і є тією гвардією наступу, що звільнятиме тимчасово окуповані території України. Випуск марки планується дев'ятого травня, однак на сайті Укрпошти уже доступне передзамовлення. Усі виручені з нього кошти перерахують на допомогу спецпідрозділів гвардії наступу. Тираж марки двісті тридцять п'ять тисяч аркушів. Такі новини на цю мить, а марафон триває.